Мене звуть Воротніченко Ольга. Я працюю в DSK вже шість років. Веду групу подовженого дня. Тобто після уроків граємось, робимо домашні завдання. Також вже два роки я веду курси в DSK. Це дітки, які хочуть до нас потрапити в школу, підготовчі курси, тобто щоб вони ознайомились трошечки з програмою, з лексикою. А також до нас приходять дітки, які не хочуть втратити навички німецької мови, які здобули за ці роки за кордоном. У нас якось це дуже гармонійно поєднується індивідуальний підхід до дітей, німецьке середовище, навіть попри те, що немає зараз німецьких діток, на жаль, ми всіляко намагаємось їм донести через мову, через якісь звички німецькі, через свята, донести їм трошечки життя, як це відбувається в Німеччині. Дітки, яких я веду в цьому році, я з ними знайома була і в тому році я вела цей клас. Стало менше діток і, мабуть, більше якось такої турботи індивідуально дітям даєш, турбуєшся за їхній емоційний стан, стан здоров'я. В першу чергу наголошуєш їм також на це, тому що вони дуже багато хвилювань виявляють під час виконання домашнього завдання. Стараєшся коригувати їхній стан, ведеш бесіди стосовно цього, щоб їх внутрішньо заспокоїти, нормалізувати, щоб в них була гармонія з тим, що їм потрібно виконувати завдання, і їхній внутрішній моральний стан. Ну, я б, мабуть, дала батькам більше поради, тому що до мене приходять такі більш маленькі дітки, які ще не можуть самостійно здобувати інформацію. Тому батькам така порада, щоб вони допомогли їм не забути цю лексику, не забути німецьку мову, допомагали їм щоденно чути її. Було б добре, якби вони шукали середовище, де дітки могли б спілкуватися також німецькою, можливо, навіть і онлайн. Дуже толерантно ставимося до діток, вони себе відчувають тут вільно, це можна побачити по їхній поведінці, моральному стану. На будь-які теми спілкуємося ми також з дітками вільно. Дуже часто діток можна побачити, які не хочуть по закінченню робочого дня йти додому, просять ще залишитись. Також за рахунок того, що кількість дітей в класах невелика, тут, можна сказати, індивідуальний підхід до дитини. А також маємо німецьких вчителів, які про ситуацію в країні все ж таки приїхали, наважились викладати, входять в положення дітей, роз'яснюють матеріал, допомагають. Рекомендації такі, щоб на слух вчили німецьку трошечки, не просто прийшли і починали з нуля, а щоб прийшли з якоюсь такою невеличкою базою, щоб в них вже на слуху була ця німецька, вже до цього почали цікавитися цією мовою. Хотілося б дуже почути від діток те, що їм наші знання дуже знадобились, що вони не дарма тут навчались, застосовували ці знання, які вони отримували в DSK.